Якщо ви зробили правильно, підписались на наш канал FM Галичина Аналітика, то ви знаєте більше і бачите далі. Ми продовжуємо збирати цікаві думки і розмови із полів Via Carpatia. А тепер хресний батько Via Carpatia, народний депутат Микола Княжицький в нашій студії. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю.
Це завжди було про візії. Ну, а от візіонерські формули Via Carpatia сьогодні у розпал війни. Ну, от наскільки це все змінило, скажімо так, а, місце, б, людей, яких зібрала на своїх платформах Via Carpatia цьогоріч?
Ну, місце змінилося, тому що ми з Верховини, з Криворівні переїхали до Івано-Франківська, на жаль, через війну. Просто тут ми проводимо це в підземному переході, як він називається, Вагабундо. Насправді це сховище, і там можна безпечно проводити конференції. Ми не маємо останні декілька днів, дякувати Богу, і ЗСУ тривог, але ніхто не застрахований ні від чого. Через те мусимо берегтися. А друге, це те, що, на жаль, в Верховині дуже багато загиблих, дуже багато хлопців пішло в армію. І через те, коли на щиті когось привозять, то там оголошують жалобу. Це відбувається часто, це невелике містечко, і проводити там масові заходи сплановано досить складно, але ми сподіваємося, що ми виграємо і що ми повернемося. Щодо візій, то наша мета зараз – зібрати тих людей, які намагаються допомогти українському суспільству, тих людей, які допомагають військовим і дітям військових, тих людей, які допомагають переселенцям з окупованих територій, з тих територій, які є прифронтовими, тих людей, які взагалі намагаються думати про те, якою буде Україна майбутнього після перемоги. Бо після перемоги може настати час, який насправді може бути навіть важчим, ніж той час, який ми маємо зараз. Ми будемо мати майже знищену країну, ми будемо мати значну частину людей, які виїхали з України. Наше завдання їх повернути, зробити так, щоб якомога менше людей з тих, хто зараз є в Україні, виїхало, якомога більше залишилося. Є багато активних молодих людей, які цьому сприяють. От нам важливо, щоб був діалог між цими людьми.
Пане Миколо, ми якраз саме про це з деякими із наших гостей вже встигли поспілкуватися, і у нас є певні от такі моменти, коли три крапки, тупик, або ще немає якоїсь візії. Розуміння є, а от візії немає. От одну з них ви вже щойно зачепили. От ми говорили з військовими письменниками, які розказують, що неправда, коли гармати говорять, що музи мовчать. Музи не мовчать, їм є що сказати, ми з ними говорили. І, зокрема, зачепили такий момент, що шлях реформ Ататюрка в Туреччині, він в тому і полягав, що військові, які мали найвищу довіру, стали політичним класом.
От в Україні є можливість, щоб наші захисники з ЗСУ стали в повоєнній Україні політичним впливовим класом, тобто, я не знаю, партією, можливо, парламентською і так далі.
Я не знаю, чи українці цього хочуть і чи хочуть цього самі військові. Дуже часто люди, які повертаються, вони повертаються і хочуть мирного життя, вони хочуть відбудовувати свій бізнес, вони хочуть влаштуватися на хорошу роботу, багато хто з них хоче вилікуватися, і далеко не всі з них хочуть займатися політикою. А ті, хто хочуть, часом мають різні політичні погляди, бо ми демократична країна, і в нас на фронті люди різних поглядів, вони там всі об'єднані, тому що ворог хоче знищити українців всіх поглядів.
Угу.
Але в мирному житті, очевидно, ці люди зовсім не обов'язково будуть в якійсь одній політичній силі. Я не виключаю, що будуть створені політичні сили, де військових буде багато, але думаю, що в усіх основних політичних силах будуть військові. Тому фактор військових, безумовно, буде, але не думаю, що ми будемо розвиватися шляхом Туреччини Ататюрка, хоча би тому, що ми живемо в інший час і хочемо будувати демократичну країну, справді демократичну країну. Там було протистояння між релігійними колами і світськими і військовими колами, які хотіли рухатися до Європи, хотіли рухатися до НАТО вже пізніше. А в нас такого прямого протистояння немає. В нас є різні погляди політичні. Ми тут більше схожі, наприклад, на Ізраїль, який теж воює. І попри те, що це воююча країна, там завжди є демократичні політичні сили. От зараз вони створили такий уряд довіри, і представники найбільших опозиційних сил, там є багато якраз генералів. І ці генерали війшли в цей коаліційний уряд. Але ці генерали є насправді в усіх політичних силах.
Так, пане Миколо, хотілося би, але не можемо чомусь, тому що за 2 доби після початку війни створили уряд національної єдності. У нас 1,5 року після повномасштабного вторгнення немає уряду національної єдності. Там бойові з досвідом генерали входять зараз в уряд, тому що Цахал знає, треба спеціалісти. А в нас найкращих генералів тягали по судах, кидали і тримають до сих пір ще в тюрмі, як Червінського. Так що якось не вдається нам йти шляхом воюючого Ізраїлю.
Ну, ми ж говоримо, що для нас є прикладом і що має бути прикладом. В Ізраїлі теж є багато речей, які прикладом бути не можуть, тому що те, що вони проспали такий напад, якраз і є свідченням того популізму і громадянського протистояння, яке розгорнулося в них напередодні цієї війни. І вони заплатили за це дуже високу ціну. Але вони розуміють, що коли криза, то потрібно об'єднуватися. Те саме ставалося, вони створювали уряди національної довіри фактично під час всіх своїх воєн. Я думаю, що ми ж молода країна, молодша, ніж Ізраїль, як це не дивно, хоча історія в нас величезна.
І ми вчимося, і мені б дуже хотілося, щоб наші політики теж усвідомили таку необхідність і почали нарешті вчитися, а не думати про свої політичні рейтинги під час війни, бо під час війни весь рейтинг полягає в тому, як ти і що ти зміг зробити для фронту і для війни.
Пане Миколо, я надіюся, що про це теж будуть дискутувати на полях і панелях дискусійних Via Carpatia, але є ще одна тема, вона не популярна, але її усвідомлюють, її вже озвучують. На жаль, в нас ці рекламки соціальної в телевізорі вже не буде, що нас 40 мільйонів і так далі. Нас значно менше, нас ще менше буде за наслідками війни, у нас буде серйозна депопуляція, буде потрібно трудові резерви, звиняйте за такий стереотипний термін, і всі говорять, що, слухайте, Україні світить міграція, і ця міграція, швидше всього, у вас може бути десь з тих пострадянських країн Середньої Азії, в першу чергу. І чи будуть про це говорити, зокрема, мудрі люди на полях Via Carpatia, чи готове українське суспільство до потоку мігрантів, часами іншої культури, іншої ментальності, навіть іншої віри? Ну, так воно виглядає в близьке майбутнє.
Ну, почнемо з того, що нам потрібно буде більше людей, тому що дуже багато наших людей виїхало і не всі з них повернуться. Мені здається, завданням уряду було би зробити все, щоб якомога більше наших людей повернулося. В першу чергу ми маємо зосередитися на наших людях. Бо в противному випадку ми самі будемо зацікавлені в міграції. От в поляків була спеціальна державна програма по залученню українців ще за 10 років навіть до початку війни в 2014 році. Вони чудово розуміли, що багато поляків їде на захід, в них не вистачає робочих місць, а не вистачає робочих місць, вірніше, робочі місця є, не вистачає робітників, а не вистачає робітників, не працює економіка. Не працює економіка, в нашому випадку це немає грошей на оборону. Це означає, що для того, щоб запрацювала наша економіка, нам потрібно більше людей. І в нас два варіанти буде. Або відкрити двері для всіх, кого ми сюди хочемо пускати, або не хочемо пускати, незалежно від того, звідки вони походять, або зробити все, щоб повернути українців. От мені здається, що перший варіант має бути перспективнішим. А коли ми повернемо українців? В поляків, наприклад, теж була, як я вже говорив, схожа ситуація. Вони подумали, що якщо вони будуть платити по 500 грошей злотих за дитину в родинах, то збільшиться народжуваність. Але ні, це не працює. Народжуваність в Польщі падає і падає катастрофічно. А де вона збільшується? Вона збільшується в тих країнах, де люди відчувають, що вони є захищеними і перед ворогом, але і перед законом, що немає корупції, що є справедливе судочинство, що є чесна робота правоохоронних органів. Тоді молоді бізнесмени чи активні люди, які хочуть займатися бізнесом, ніколи не будуть шукати іншу країну. Тому наше завдання – побудувати сильну демократію, а потім зробити таке міністерство любові, яке буде займатися поверненням людей.
Тому що ми маємо любити один одного і зробити Міністерство діаспори, яке буде налагоджувати співпрацю з нашою діаспорою. Що, я розсмішив я вас?
Та, ну це як варіант, але в цьому випадку я все одно повертаюся до... Ні, мені просто сподобалась назва Міністерство любові, <laughs> тому я так засміявся.
А як краще? От я весь час замислююся, Міністерство любові чи Міністерство кохання? Вам як більше подобається?
А Міністерство кохання взагалі звучить поетично.
То вам яке? Ви яке міністерство вибираєте?
Друге.
Друге, кохання.
<laughs> Міністерство кохання.
Бо якщо ми... Так.
Пане Микола, але ви привели приклад Польщі, це наші побратими, близькі нам ментально і культурно, і тому вони якраз дуже зацікавлені були, щоб серед потоків, якраз якщо трудової міграції, то це були близькі їм і зрозумілі українці, а не, наприклад, афганці і сирійці. І ми бачили, що польське суспільство, яке на значно вищому щаблі інституцій стоїть і практик, не готове було, як то кажуть, мультикульті розігрувати в себе. Так тому в цьому випадку, коли от ми сьогодні говорили про теми, які на Via Carpatia дискутують, в тому числі вийти з тіні, як себе подавати на світі, urbi et orbi, так а в цьому випадку ми можемо отримати абсолютно подібну ситуацію, коли українці теж не будуть готові. Про це будуть якось говорити на Via Carpatia? Чи є у вас свій візія? Не лише намагатися повернути всіх українців, але все одно буде бракувати. Ну, там. І от щодо мультикульті по-українськи.
Ну, дивіться, ми насправді демократична нація. Ми одна з небагатьох націй в Європі, де президент єврей, міністр оборони був єврей, а зараз став кримський татарин-мусульманин, і українці абсолютно толерантно до цього ставляться. Тому ми будемо відкриті до всіх. Очевидно, культурні проблеми, якщо приїде багато таких людей, вони, звичайно, виникнуть, але все буде залежати від двох справ. Від того, наскільки ми будемо демократичною країною, бо демократична країна не робить різниці між расами і народами, і наскільки ми будемо потребувати цих людей для того, щоб вони працювали на українську економіку. Бо якщо ми їх не будемо потребувати, то й вони їхати не будуть, їм не буде де працювати, а утримувати їх нам нема за що. А якщо будемо потребувати, то, як я вже говорив, нам краще зробити все, щоб повернулися українці. І тому це от Міністерство любові має бути, чи Міністерство кохання, має бути ключовим нашим міністерством, щоб в нас збільшувалася народжуваність і щоб поверталися наші люди.
Так, власне, зробимо невеличку паузу, власне, на Міністерстві кохання. Я розумію, що ми вас вирвали прямо з полів і дискусій Віа Карпатії. Вона ще триває, ще багато ще попереду. Але щось цьогоріч вже з того, що відбулося, було таке, що вам було вдивовиж, здивували навіть вас.
О, я кожен день дивуюся. Ми сьогодні зранку, наприклад, говорили з людьми, які займаються проєктом «Шелтер» з допомоги тимчасово переміщеним особам і проєктом «Мрія» з допомоги дітям військовослужбовців. Татуся Бо виступала, Юля Горочаніна з Полтави, Марійка Мікеневчук з Верховини, багато інших людей. І я просто був подивований силі і енергії наших людей, які здатні допомагати одне одному і це роблять. Так що і те, як наскільки щиро вони дискутували і як вони вболівають за Україну, мене це приємно здивувало. Вчора була прем'єра в Івано-Франківську фільму «Чубай говорити знову». Був повний зал. Це теж мене дуже приємно здивувало, бо це документальний фільм про непрості часи нашого минулого і про високу, насправді, українську поезію. Так що думаю, що буде багато інших речей, які мене дивуватимуть тут на Via Carpatia.
Пане Миколо, дякуємо за цю розмову, а вже по завершенню, напевно, ще будемо мати нагоду і змогу поговорити, і в тому числі ті теми, які піднімають хороші люди, бо Via Carpatia завжди збирає на своїх полях хороших людей. Це був наша розмова з Миколою Княжицьким, народним депутатом і хресним батьком Via Carpatia. Дякую вам за розмову.
Дякую.